Президент України Володимир Зеленський та лідер Китаю Сі Цзіньпін можуть зустрітися чи поговорити телефоном, тому можливість Пекін вже не виключає навіть прибутки у Києві. В той же час київська армія все більше заходить на територію РФ, ігноруючи заклики російської влади. Китайські високопосадовці контактують зі своїми українськими колегами. Про це заявив постійний представник Китаю у ЄС Фу Цюнь. За словами Фу, є простір для переговорів і навіть для того, щоб Китай і ЄС об'єднали свої зусилля у просуванні миру. Окремо він додав, що не виключена можливість потенційної розмови або зустрічі Сі Цзіньпіна та Зеленського. Окрім цього, китайський чиновник заявив, що з боку ЄС буде помилкою дозволити російсько-українській війні диктувати свої відносини з Китаєм. Я не думаю, що це раціональний підхід пов'язувати відносини з Китаєм виключно з українською кризою, заявив Фу Цюнь. Президент Володимир Зеленський заявив, що хоче особисто зустрітися із Сі Цзіньпінем. Україна та Китай зацікавлені у збереженні відносин, тому, на думку Зеленського, ця зустріч може позитивно вплинути на світову безпеку. У той же час сьогодні прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес заявив, що під час зустрічі з президентом Китаю Сі Цзіньпіном закликав його до переговорів з Києвом. А Санчес заявив, що сказав Сі Цзіньпіну, що Іспанія підтримує мирну формулу, запропоновану президентом України Володимиром Зеленським у листопаді, яка включає вимоги щодо відновлення статусу території України до статусу кво, що існував до анексії Криму Росією у 2014 році. Я передав нашу стурбованість незаконним вторгненням в Україну, сказав Санчес, додавши, що він закликав Сі поговорити з президентом Зеленським, щоб дізнатися з перших вуст про мирний план Києва. Я вважаю, що це план, який закладає основи для тривалого миру в Україні і повністю відповідає статуту Організації Об'єднаних Націй та її принципам, які були порушені Путіним його вторгненням, сказав він. А Санчес відмовився повідомити, що саме сказав йому китайський лідер з цього приводу. Минулого місяця Пекін знову висунув власний мирний план з 12 пунктів і закликав до всеосяжного припинення вогню у конфлікті. В той же час президент Росії Володимир Путін сказав лідеру Китаю Сі Цзіньпіну, що РФ воюватиме проти України щонайменше 5 років. Тому заяву він зробив у березні під час зустрічі з китайським колегом у Москві. Як пише Нікей Ася, російський диктатор також висловлював упевненість у тому, що Росія зрештою переможе незалежно від того, чи повірив Сі Цзіньпін словам очільника Кремля. Вони могли змінити подальші відносини між Москвою та Пекіном, що згодом відобразилося у поїздках китайської миротворчої місії Європою, а також відставкою міністра закордонних справ Китаю. Видання зазначає, що після слів Путіна про п'ятирічну війну Китай переглянув свою стратегію. Затяжна війна РФ проти України може суттєво вплинути на амбіції Сі Цзіньпіна під час третього терміну на посаді лідера КНР. Йдеться зокрема про приєднання Тайваню. Нікей Ася пише, що, зважаючи на заяву Путіна, усі повідомлення про сигнали про готовність до припинення вогню та перемовин з боку РФ не варто сприймати за чисту монету. Можливо, Путін хоче просто створити ілюзію, що він рухається до припинення вогню чи навіть миру напередодні президентських виборів у Росії у березні, вважаючи, що така атмосфера зіграє йому на руку після голосування. Йдеться у статті. Видання Бізнес Інсайдер пише, що Росія та Китай стають дедалі агресивнішими у своїх спільних амбіціях повалити США як найвпливовішу державу світу. Ці країни наблизилися до створення повноцінного військового альянсу. Позаштатна наукова співробітниця Центру аналізу європейської політики, офіцерка військової розвідки США Челсі Міхта пише, що повномасштабний китайсько-російський альянс створив би для Сполучених Штатів загрозу, яка не схожа на жодну з тих, з якою США стикалися після закінчення холодної війни. Байден таємно переговорив із Залужним. Зеленському і Ко у дзвінку було відмовлено. США переглядають стратегію підтримки України у війні проти РФ. Політико. Вашингтон замість повної перемоги над Росією на полі бою робить усе більший наголос на тому, аби забезпечити Україні якнайкращу позицію на можливих переговорах про припинення війни. Пише видання. Американські та європейські посадовці обговорюють перехід України до оборонної стратегії після перервного невдалого контрнаступу, зокрема шляхом посилення ППО і будівництва укріплень уздовж кордону з Білоруссю. Крім того, адміністрація Байдена зосереджена на швидкому відродженні власної оборонної промисловості України для постачання вкрай необхідного озброєння, схвалити заміну якого Конгрес США ухиляється. Водночас США не відмовляють Україну від підготовки до майбутніх наступів і наголошують, що наразі ніяких переговорів із Москвою не планується, пояснив виданню посадовець адміністрації Байдена. Європейський дипломат у Вашингтоні розповів Політико, що ЄС також говорить про прискорення членства України у НАТО, аби поставити українців у найкращу ситуацію для переговорів із РФ. Серед причин зміни такої стратегії Політико вказує внутрішню політичну ситуацію у США, падіння рейтингів Байдена, наближення виборів у 2024 році та Україні. Тут видання пише про спротив Володимиру Зеленському з боку головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного і мера Києва Віталія Кличка. Також у матеріалі згадується інша побудована на джерелах стаття The New York Times про те, що російський президент Путін нібито готовий до укладення перемир'я, якщо Київ і Захід визнають російськими незаконно окуповані території України. В той же час Зіновій Бібрецький пише наступне: Зеленський після Валєра і Мар'яна і брехні на примусі прокоментував законопроєкт про мобілізацію. Ти, Нензо Франсуата, маєш носити цей закон згідно конституції і чинного законодавства, не Коментувати. Залужний відповів на заяву Зеленського, який стверджував, що військове командування запросило мобілізувати у наступному році 450-500 тисяч новобранців, щоб поповнити військо. Залужний: військове командування жодного запиту не робило на якихось там цифри. Залужний продемонстрував, що Зеленський дешевий брехун, а виборці віртуоза рояльного. Ну-ка, ми всі також президенти сделали вместе, то вперед. За Зеленського проголосувало 13 мільйонів. З них як мінімум 6 мільйонів – це чоловіки, і мінімум половина з них, тобто 3 мільйони, призовного віку. Яка проблема набрати 500 тисяч? Я не тряпка мав би вже нарешті реалізувати весь потужний потенціал свого потужного, вагомого, незламного рейтингу і всесвітнього авторитету найвеличнішого лідера. І, звернувшись до своїх послідовників із закликом «давайте зробимо це разом ще раз», чи може у нього з тим потенціалом, як з чотирьохразовим ухилянням, тоді писали блазені, що наголосує по приколу і втече за бугор, коли настане повна срака. От вони й повтікали. Залишилися тільки лисі орденоносці, яким на фронт не можна, бо там снайпер, як писала Маруся Звіробій. Вас похоронять клоуни під ваші оплески, зробили вас разом. Звичайно, всі такого роду узагальнення кульгають, але загалом навряд чи помилюся, якщо скажу, що апологети армія, мова, віра пішли до війська добровільно у 2022-му. Пише Карл Волох. Зараз же Зеленський намагається затягнути туди тих, кого послідовно розкладав і деморалізував довгі роки, кого надихнув своєю героїчною кур'єрською серійного ухилянта, хто захоплювався його зухвалістю, публічно знущався із повісток, котрі отримував від воюючої армії, і раптом виявилося, що їхня любов не вічна. Пам'ятаєте, 4 дні тому я іронізував із заяви Зеленського, що Залужний вимагає, але не дав йому обґрунтування щодо призову 500 тисяч людей. Ясно ж було, що маркіз Хуйбіду чергове бреше. Навіть у совку армія завжди прораховувала кількість людей і ресурсів у залежності від задач, котрі політичне керівництво перед ними ставить. Сучасна ж армія, котра тим паче співпрацює з західними союзниками, без повноцінного планування й кроку не зробить. В інтерв'ю єдиним новинам генерал пояснив цифру 400-500 тисяч, які потрібно призвати протягом наступного року. По-перше, мова йде про доукомплектування підрозділів, які понесли і понесуть наступного року втрати. По-друге, про створення нових підрозділів з урахуванням задач, які ставить політичне керівництво. По-третє, і це, мабуть, наймасовіша група, призов військовослужбовців, котрі мають замінити тих, кого мають демобілізувати у 2025-му після 36 місяців служби, адже новачки мають спочатку пройти серйозний вишкіл, а вже тоді опинитися на передовій. Як бачите, розрахунок цілком ясний.
І зрозумілий. Гарантую, що всередині він містить і цілком обґрунтовані цифри. Нам їх зі зрозумілих причин не відкривають. Для того ж, хуй підумеле свою ахінею про Залужний має надати. Ну, це цілком зрозуміло. Масова мобілізація, звісно, не є найпопулярнішою політичною акцією в Україні. От краще б Дік і намагався перекинути свою і винятково свою відповідальність за її проведення на генерала, а самому виступати у звичній ролі турботливого батька нації, котрий цю саму націю від поганого генерала захищає. Те, що ці політичні ігрища відкривають довіру до армії, і це матиме катастрофічні наслідки під час війни, інфантила традиційно не цікавить.